Доброго, благословенного Богом ранку, гарного, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і разом з вами. Дякую Богові, адже Він послав нам цей день для життя і залишив на сторінках свого святого Слова обітниці, на які, покладаючись вірою, ми отримуємо надію для вічного життя. Господь обіцяє нам спасіння. Послухайте вірші, записані пророком Ісаїєю в 45 розділі. «Окрім мене немає іншого Бога, крім мене немає жодного праведного Бога і Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасені, адже я Бог і немає іншого». Коли Адама і Єву Бог створив і поселив в Едемському домі, вони отримали знання про закон, яким мали керуватися. Коли вони порушили цей закон, утратили стан блаженної невинності і стали неправедними в Божих очах. Похмуре майбутнє грішного людського роду не було освітлене жодним променем надії. Порушивши божественний закон, людська сім'я втратила рай. Над землею нависло прокляття, і на ній запанувала смерть. Однак небеса зглянулися над грішними людьми, і був розроблений план спасіння. Коли над людським родом прозвучало прокляття, разом з цим прокляттям була дана й обітниця про прощення через майбутнього Спасителя. Ця обітниця стала зіркою надії, яка осявала імлу, навислу ніби смертна тінь над майбутніми нащадками Адама та майбутніми нащадками світу, відданого їм у володіння. Євангеліє вперше було проголошено Адамові та Єві в Едемі. Вони щиро розкаялися у своєму вчинку, повірили в Божу обітницю і спаслися від остаточної загибелі. Протягом 300 років Єнох також ходив з Богом, будучи для світу прикладом чистого і непорочного життя, цілком протилежного життю його сучасників, того норовливого та розпусного покоління, яке відкрито нехтувало Божим законом і вихвалялося свободою від його обмежень. Однак, як свідченням Єноха, так і його прикладом знехтували, оскільки люди полюбили гріх більше, ніж святість.
Єнох служив Богові всім серцем, і Господь відкрив йому свою волю і у святих видіннях показав великі події, пов'язані з другим приходом Христа. А потім цей вірний Господній раб був піднесений ангелами на небеса, не побачивши смерті. Урешті зло стало таким великим, що Бог не міг більше миритися з ним. І він повідомив Ноєві про те, що через постійне порушення його закону він винищить тих, кого створив, водами потопу, який він наведе на землю. Ной і його родина виявили послух божественному закону, і за свою вірність Богові вони були спасені від винищення, яке спіткало навколишній безбожний світ. Так Господь зберіг для себе народ, у чиїх серцях перебував його закон. Господь дає випробування. Він дав випробування і для перших дітей, народжених Адамом і Євою. І сталося по деяким часі, приніс Каїн Богові жертву від плоду землі, а Авель він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля та на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилось. Каїн і Авель, сини Адама, виявилися не схожими один на одного за характером. Вони були випробувані так само, як до них був випробуваний Адам, щоб побачити, чи виявлять вони послух Божим вимогам. Вони отримали настанову щодо умови, за якої буде спасенний людський рід. Божий задум полягав у тому, щоб за допомогою системи жертвоприношень закарбувати у свідомості людей потворний характер гріха та неминучість покарання за нього. Це смерть. Жертвоприношення мали стати постійним нагадуванням про те, що тільки через обітованого Спасителя люди можуть увійти до Божої присутності. Каїн і Авель розуміли вимоги системи жертвоприношень, які їм слід було виконувати. Вони знали, що, здійснюючи ці приношення, вони виявляють покірний і богобоязливий послух Божій волі та підтверджують віру в залежність від Спасителя, прообразом якого були ці жертви.
Каїн і Авель спорудили схожі жертівники, і кожний приніс жертву. Каїн не бачив потреби у точному виконанні всіх Божих вимог. Тому він приніс жертву без пролиття крові. Він приніс плоди землі у дар Господу, але з небес не було жодної ознаки, яка засвідчила би те, що цей дар прийнятий. Авель благав брата постати перед Богом тільки установленим Богом чином. Але його умовляння лише зміцнили Каїна в рішучості зробити все по-своєму. Будучи старшим братом, він вважав нижче своєї гідності слухати Авеля і знехтував його порадою. Авель приніс у жертву найкраще з первородних стада, згідно з Божим повелінням. У заколеному ягняті він очима віри бачить Божого Сина, призначеного померти за порушення закону його Отця. Бог шанував жертву Авеля. З небес сходить вогонь і поглинає жертву грішника, який кається. У Каїна тепер є можливість побачити і усвідомити свою помилку. І той, хто не дивиться на обличчя, ушанує жертву віри і послуху. Жертва Авеля була прийнята, але тільки тому, що Авель виконав все точно так, як вимагав від нього Бог. Жертва Каїна не була прийнята, тому що він зробив все так, як хотів сам, а не так, як сказав Бог. Я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості робити так, як каже Він у Його Слові. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за те, що Ти подарував нам день для життя, за те, що милість і ласка Твоя оберігала нас цієї ночі, і ми, прокинувшись, могли відкрити Твоє святе Слово, щоби досліджувати істину і щоби навчатися, як приносити жертви подяки Тобі, живому Богові, щоб вони були гідні, гідні, Господи, слави, яка належить тільки Тобі. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою, ми каємось найперше, бо ми люди, ми часто помиляємось, думаємо не те, кажемо не те і робимо інколи не те, що по волі Твоїй. Тому в покаянні приходимо до Тебе і просимо прощення. І хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка сьогодні злилася на всіх, хто щирим серцем піднімає свій голос до Тебе.
Хто, можливо, у важких стражданнях від хвороби, хто, Господи, втратив у мир у сім'ях, у родинах, Ти поблагослови. Сьогодні продовжуємо Тебе благати, щоби Ти поблагословив захисників нашої країни, щоби Ти, Господи, поблагословив і дав мир, і поблагословив тих, від кого це залежить, дав їм мудрості зупинити кровопролиття, і щоби, Господи, Твоя ласка і милість уже запанувала у всіх серцях, щоб люди підійшли один до одного, попросили прощення, покаялись тому, що зробили. Господи Боже, Ти благослови таким розумінням усіх. Це наша молитва і прохання до Тебе. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми Тобі дякуємо, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що сьогодні багато людей стоять ніби на роздоріжжі, розводячи руками і кажуть, у чому річ? Одна Біблія, один Бог, одна віра, а ось так багато розгалужень, що я і не знаю, куди йти. Цікаво, що вже на перших сторінках Біблії нам дається приклад. Якщо людина слухає те, що говорить Бог, Бог буде те благословляти, таке поклоніння, таке служіння Він буде приймати. А якщо ні, ми маємо приклад Каїна. Тому Господь сьогодні каже, наверніться до мене, тому що окрім мене немає праведного Бога і немає Спасителя. Поверніться до мене з усіх країв землі і будете спасені. Якщо ваша сміливість дозволить вам зробити цей крок, нехай Господь благословить. І це буде добро не комусь, а вам особисто. Прийміть Господа як свого Спасителя і будете спасені. До побачення.